Я сьогодні нарешті вкинула сюди першу купюру. Мені моя підписниця прислала на шоколадку, як вона написала. І я вкинула цю суму в свою чудо-шкатулочку, чи як її, чудо-копілочку. Я не знаю, як копілочка буде українською мовою, можете не ображатись, що я кажу копілочка. Копілочка, вона і в Африці копілочка, як то кажуть. Тому сьогодні сюди пішла перша сума. Розпочинаємо, як то кажуть, по повній, да? Купа, купа новин, купа якихось новшеств. Йдемо далі. Можете мене вітати з 28 травня ми, точніше я, являюся офіційним ФОПом. Зареєстрований ФОП 27 травня. Це приходило на електронну пошту повідомлення в такий час. Зареєстровано воно, звичайно, було в день. Все. Тобто з 28 травня ми тепер працюємо офіційно. До речі, я вранці казала, да, що мені потрібно в банк. Для чого мені туди було потрібно? Правильно, для того, щоб відкрити рахунок. Рахунок вже є, є реквізити, як можете бачити. Тож, сайт з першого свого дня почне працювати офіційно і тільки вперед, як то кажуть. Це роздруківка з Дії, до речі. Так, ще раз для невіруючих. Можете мені тепер більше не писати. А ви торгуєте, а ви продаєте, а ви перепродуєте. А як це так майстер-класи продавати, сонце світе? Ось так, ось так. Тепер, відповідно до ось цього, так?
Відповідно до того, що ми офіційно сплачуємо і податки, і всі інші внески в державу, відповідно цього я маю на це право. Багато останнім часом дуже добрих язиків, які кричать: ти сиром торгуєш, в тебе немає ФОПу, а ви торгуєте, ви не платите налоги. Хоча, якщо розібратися, люди добрі. Все те, що ми закупляємо, навіть для тих кіз, да? Всі оці лизунці, там, добавки, зернові, ці всі ціни йдуть з НДСом. Так що косвенно ми платимо, повірте, і платимо немаленькі суми. Але тепер вже, щоб напевно, щоб не було ніяких зайвих запитань, бо я ж кажу, повторюся, останнім часом це просто, як начебто їх звідкись випустили. Як це у вас відео платні? Що це таке майстер-клас платний? Як це відеорецепт платний? А ви з Ютуба заробляєте, а ви налоги платите? Як це ви м'ясом торгуєте? Це незаконно. А у вас на паштети на тушонку є дозвіл торгувати? Так от тепер я хочу всім цим умнікам закрити рота. Тепер в мене на все це є офіційний дозвіл. Тепер з цього моменту, а саме з 28 травня, да, я і офіційний блогер, і офіційний підприємець, і сільхозвиробник офіційний, і власник інтернет-магазину офіційний. Тому що все це прописано в кведах. І це ще вони не всі. І як можете бачити, роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет. І виробництво м'яса, і виробництво м'ясних продуктів, перероблення молока, виробництво масла та сиру. Це офіційні державні кведи, це не нами прописані строчечки. Хто хоче, той може поцікавитися, хто знає, той знає. Далі. Допоміжна діяльність у сфері освіти. Інші види освіти. Це стосовно платних майстер-класів. Питання закрито.
Далі, консультування з питань інформатизації. Тобто тепер оці всі, а як це? Як це у вас консультації будуть тепер не безкоштовні? Як це я не можу позвонити серед ночі, да? Винести мізки, вибачте, півночі, і деякі навіть дякую не кажуть в кінці розмови. Коли я в квітні сказала, що безкоштовно я перестаю консультувати, Боже, скільки лайна, скільки лайна я читала і слухала. До побачення, рідні мої, до побачення. Тепер я це все роблю офіційно. Тепер далі. Торгівля м'ясом і салом. Також слухала, читала. Будь ласка, роздрібна торгівля м'ясом і м'ясними продуктами в спеціалізованих магазинах. Да? Тобто, будь ласочка, я можу навіть таке зробити. Роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах. Оптова торгівля молочними продуктами, яйцями, харчовими оліями та жирами. Оптова торгівля м'ясом і м'ясними продуктами. Тепер далі. Діяльність посередників, що спеціалізується в торгівлі іншими товарами. Це стосовно спецій, форм і так далі. Ага, десь купила і перепродала. Так, десь купила і перепродала. Але офіційно тепер. Хто вам заважає, ідіть, купляйте, перепродуйте. Тут, до речі, ще також є виробництво готової їжі та страв, виробництво інших харчових продуктів, окрім сиру, масла і молока, да, тобто ті самі там і згущенки, і варенки, багато чого я тепер можу офіційно робити. Це не всі кведи. Зараз ще оброблюються кведи, це ті, що вже встановлені. Зараз оброблюються кведи, там їх та більше 10 ще, стосовно ведення блогерської діяльності. Тобто фото, відеоматеріали, всі оці ролики, це все також прописується державними кведами. Тож тепер, любі мої дорогенькі, взагалі ніяких не приймаю, а ви? А ми? Ми так. А ви спробуйте так зробіть.
Як ви дістали, якщо чесно, рахувати чужі кошти? Вас жаба давить, ото тих, хто це робить. Це не до всіх відноситься, ні, звичайно. Ну, якась частина, да, населення, вони чи то озлоблені, чи я не розумію, які вони. Їх давить жаба, оці хейтери так звані, да, диванні критики. В них або немає змоги щось розпочати робити самим, або просто лінь. Ну, або третій варіант, руки виросли з сраки, обидві ліві. І от їх оця жовч, вона їх прямо поглинає, вони захлинаються своєю жовчю, і от до цієї безісходності вони йдуть і пакостять. Вони пишуть, вони дзвонять, вони погрожують. Так от до цих всіх жовчоізвергающих, я хочу сказати, пішли в баню. От прямим текстом. Все, закончилася ваша лафа, розумієте? Тепер, якщо хтось і почне вякать, сразу в бан і до побачення, рідне телебачення. Да. До речі, там на телебаченні теж маю право зніматись. Це так наперед, якщо раптом, раптом десь мене там чи почуєте, чи побачите, то буде ось так, да. Так. Знаєте як? Врагу, як там в пісні співалось? Врагу не здається наш гордий варяг. От оце про мене. Мене дуже важко зломити. Дуже важко. Я можу терпіти довго і нудно. Ну, але вже якщо зломили, то зломили, як то кажуть. Я довго не наважувалася. Точніше, як не наважувалася? Ну, по-перше, раніше і змоги не було, тому що, щоб оце все, як то кажуть, втілити в життя, потрібні і кошти, і зв'язки, і все інше. Якщо в тебе немає нічого цього свого, а є тільки три головки сира, то, звичайно, сидітимеш на жопі ровно і мовчатимеш. Так, як робила я. Я ще коли займалася Мережевним бізнесом, сітєвим маркетингом. Там я була оформлена офіційно в Авальбанку як партнерська програма. Я отримувала зарплатню, з неї знімалися налоги, перераховувалися. От. А потім, коли я розірвала цей договір і переїхала в Таранівку, це все було, да, неофіційно. Я це ніколи ні від кого не приховувала. Ось ці 10 років мені знадобилися на те, щоб дійти, можливо, до цього рівня, до цих можливостей, розумієте? І да, це в якомусь роді своє дітище, мрія, про яке винашувалась навіть не 10 років. Це все, якщо відверто, розпочалося да майже з дитинства, а почала я боліти цим з 2000 року, як закінчила училище і пішла ПТУ, да, і пішла працювати в торговлю на дядю. І от тоді, в 2000 році, я почала про це все задумуватися. 2000-й, уявляєте? А відбулося це все в 2024-му. 24 роки я йшла до цього. Ну, не зря ж кажуть, що мрії повинні здійснюватися. Ось чергова із мрій здійснилася. Дасть Бог, запустимо сайт. Про це я окремо вам розповім. Недовго вже залишилося, але трішечки там є свої нюанси. Тому ось так. Всі, хто зі мною на протязі цих 2 років, до речі, в нас ось буде 2 роки, як ми з вами на Ютубі, да? І та й на Тіктоці. Всі, хто зі мною 2 роки шагає, хтось із самого початку, хтось додавався під це, ну, на проміжку цього часу. Всі, хто підтримує, всі, хто допомагає, навіть своїми лайками, переглядами, якимсь теплим словом. Всім вам дякую. Це дійсно надає сили, наснаги. Тим, хто захлюбується жовчю, ну що, туди вам і дорога. Мені вже це не грозить. Це вже можете знаходити собі нові жертви і далі захлюбуватися своєю жовчю тероризуючи їх. Ось так. Тому можете офіційно вітати. Я, в принципі, <laughs> могла б це вам продемонструвати ще 27 числа. Ну, тоді просто був відкритий ФОП. Да? З 28-го ми як ФОП уже офіційно мали змогу працювати. Але не було ще розрахункового рахунку в банку, не були прописані ще всі кведи, і тому я не стала бігти поперед батька, як то кажуть, поперед паровоза. І вирішила дочекатися, поки це все вже буде докупи зроблено, а тоді про це оголосити. Так що ось так, мої любі. Я впевнена, що більшість з вас за мене порадіє. Ну, а кому не радісно, значить нам не... Значить, не одну дорожку нам топтати, значить, нам з вами не рука об руку, значить, вам зі мною не по шляху, а тим, хто поруч, велике дякую.